Привет, друзі! З вами Артем! І сьогодні ми в цьому суперкрутецькому ролику будемо провіряти, а що буде, якщо буде десять хвилин, я буду в погоні. Погнали, друзі, вот наша замечательна поліція. Що нам треба для начала зробити? Ми бехкаємося у нашого замечательного ботика. І тепер валимо. Будемо якось е, нашого поліцейського обманювати. Вот. Якось отако будемо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, а хто це вдарився в нас? Так, друзі, поїхали в одно містечко на гору. Заїдемо з вами на гору, що так веде? Заїдемо, попробуємо з вами на гору, або ні, погнали у двори. Погнали у двори. Сюди, тепер сюди. Повертаємо, все, братанчик, пока. Так, тепер їдемо ось сюди. І попробуємо. Головне, щоб нас е, цей поліцейський тупий не спіймав. Во. Все, він не бехнеться. Що, що він зробить? Це правильно. Так, тепер сюди, братанчик. О, ні, ти витримав даже. Так, ну нічого, нічого, тут ти не витримаєш, надіюся. Так, ось сюди. Все, з кайфом, братанчик, ти де? Чекай, ні, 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 мене, на- мене по плану. Так. Все. Так, де, де, де? Ти чудо тупе. Ти чудо. Так, поїхало, у нас дуже мало рейтингу. Так, здоров'я машини мало. Так, треба поїхати, друзі. Ж треба удрати, походу, цього поліцейського. Все, капець, ми в воду улітаємо. Коротше, з першого разу, як ви поняли, не вдалося. І зразу сходу, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на, на мій канал і ставте лайк. Друзі, може би ми з вами поміняли тачилу? Як вам би була така ідейка? Або ні, поїхала на цій все, все ж таки. Так, зараз трафік включаємо на максимум, щоб було зараз поліція. Їдемо на наше ізвісне місце, там, де є багато поліції. А це правильно, там, де квартира наша, а небоскреб за один мільйон. Так, погнали. Ти чо, бот не взлетів, не взлетів вверх, алло? У мене ж вообще е, перед низенький, тут можна трамплін робити вообще. О, як цей братанчик улетів. І цей. Вообще шикарно. Літають братанчики. Так, от би так поліцейський політав, от би було прикольно. Так, друзі, тормозом, тормозом. Ми щось дуже сильно розігналися. У нас тормоза саме ідеальні, які можуть бути. Бо що? Правильно, вони у нас стокові. Це взагалі Феррарі на стоку. На, ми, я, як ви бачите, у прошлому відео у мене було, ну, поза відео у мене було п'ять мільйонів, а тепер вже шість мільйонів. Що ви думаєте? Правильно, я б трошки підкопив. Ти чо, бот теж не взлетів, ти що, не хотів I believe I can fly? Не знаю, не знаю, коротше. Полетіли з вами, друзі. Так, але би цього не бехно. Це який у нас час сімнадцять нуль шість. Погнали, друзі. Друзяки, о. сімнадцять нуль шість у нас. Во, а мені понравився нуль. нуль шість.
Сразу сходу, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал і напишіть коментарі, да, друзі. Так, все акуратненько. Злітаючи, на, як на зло, поліції нема. Коли їй не треба, мільярд поліції є. Так, чекай. Боти. Коротше, не заважайте, вот що я хотів сказати. сказати. Так, о, привет, боти, привет. Вообще з кайфом, привет. Так, мені надо, е, як це називається? Е, поліцію. І от, друзі, напишіть в коментарях, чи робити мені такий формат роликів, та як учора я записав такий ролик «Збігаю з школи», вот. То есть, э, портю машину учительці. Все, з кайфом, поліція у нас є. З кай... Кайфи, кайфи. Так, все. А, э, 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 чудо, чудо, чадо. Ти куда, ти куда, чудо? Ой-ой-ой-ой-ой. Так, не по плану все пішло. Я удираєм. Ну, не так прям. Давайте по дворах просто похасаним, по дворам. Вот. Сюда, вот сюда заїхаємо з ним. Бля, сюди нереально заїхати. Аж куди? Не-не-не, ми, у нас челендж. Не-не-не-не-не-не, пацани, дівчулі. Два коп, копа просто можна підцепити, але два це буде за жорстко. Ми з одним толком справитися не можемо челендж зробити. Так, давай, давай, братанчик, давай, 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 давай. Молодець. Е, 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 ти зацепив, ах ти чудик. Ах ти чудо тупе. Так. Просто э, снижаем э, трафик, нам не надо вообще трафика сегодня. Сегодня суто без трафика. Не-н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 е. Так, чекайте. Друзі, меню, меню. Останнє просто життя було. А ну, будь ласка, є! У нас Феррарі. Коротше, я не знаю, як це відео зняти цей. Це взагалі нереально. Фух, слава Богу, що у нас Феррарі у штрафстоянку не відправилася, а тебе було до... А тебе треба було багато взагалі заплатити за цю Феррарі, я думаю. Я не знаю, взагалі, якщо попадає. Е, от як це називається? Ось ця машина, наприклад, донат-машина. То що, типа, е, вона потім, щоб її освободити штрафстоянки, треба гроші, типа, реальні? Чи можна за таку валюту? От я не знаю. От, і того я просто не хочу це так робити, бо я за це просто боюся, щоб не платити гроші ще. Але я, але я не думаю, що за це має, має бути, но копи жорсткі, копи жорсткі. Можна нам жигу взяти. Я чесно не знаю, друзі. Ну давайте попробуємо останню погоню. Якщо нам не виходить, то будемо проводити ще другу частину. Е, щоб ми могли вже, я возьму Жигуля, бо в Жигулю, типа, знижається ай к'ю, типа, бота того. Все, друзі, їдемо опять на наше місце. Я вже замучився за п'ять минут, ми вже скільки разів поїхала. Ну, на цій Феррарі кльово їхати, вона в, управ... в, упра... в управлінні класна. То, що на конусах підкидає, от чому один є мінус. Ну, це нічого страшного, бо це машина сама не видно, це тут конуси видні, бо вони як трамплінчики такі малесенькі.
Так, взлітай, братанчик, по з кайфом, з кайфом повзлітали два братанчика. Чо ви, чо ви воздушні жилети не берете? Беріть же воздушні просто жилети. Ти чо не взлетів, чудо? Надо десь на, у двісті кілометрів в час, бо ти взлітай у двісті кілометрів в час. Отак. Вот десь, бля, промазав. Хоп, о, і от як зараз я продемонстрував. От, от, чо не добавили, то от розробники би були поліцейські самольоти, во, би летіли, е, в- знаєте, є такі червоні вертольоти літають, а от би були поліцейські вертольоти, це би було імба просто. Хто таке би хотів, ставте обов'язково лайкос. Так, с- опа, красивенько, красивенько упхалися. Так, друзі, ну це, звісно, не рекорд, тут в мене був рекорд двісті, двісті десять десь отак. Їдемо, о, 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 Копчанський, Копчанський, братанчик, ти де, ти де? Братанчик. Все, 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 з кайфиком, з кайфиком, просто, просто-напросто з кайфом. Давай, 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 братанчик, що є? Що ти не можеш нічого зробити, алло? Що ти, що ти, хто ти? Так, ах ти чудо, ах ти чудо, блін, що це дерево тут мало бути? Так, так, так. Все, сюди, сюди, сюди. Тепер тут повертаємо. Тепер у двора погнали, у двора, у двора, повертай, повертай Феррарі. Все, бот вписався, що можна було ожидаємо. Що й було ожидаємо, вот. Ну що, братанчик, ти де? Так, ти де? Я щось тебе понять не можу. Ну ладно, ми якраз теж це в погоні, ми отут пусть будем. Ах ти чудо, ах ти чудо, так поїхали, поїхали быстро. Ах, ах він, ах ти чудо. Просто-напросто красиво було, красиво. Аж два вже навіть копа. Ух ти. Такс. Аж два копа — це вже не шутки. Так, давай, давай, ти він вписався кудись? Все, ми тут пусть будемо. Трошки шашкуємо. Ой, братанчик, мені страшно вообще, пацани. Так, ні-ні-ні-ні. Ух, красиво, но не. Не рискуємо, виходимо в меню. Коротше, що, друзі, можу сказати, перше кодове слово на сьогодні буде Феррарі топ, і друге кодове слово нереально бути в погоні. І, друзі, якщо вам цей супер крутецький ролик сподобався, то обов'язково ставте лайк. А якщо не сподобався, то все одно ставте лайк. І на цьому все. Всім пока!